Ось на цьому місці, у цій невеликій ямі, знайдені останки 225 людей. Як вони там поміщались? Кажуть, лежали штабелями. Це ж понад 70 років фактично їздили й ходили по кістках. Ще багато кісток під тими гаражами. Сьогодні віднайдені останки перепоховали на сільському цвинтарі за християнським звичаєм. Під звуки жалобних дзвонів процесія попрямувала до цвинтаря. Їх, останки єзупільських мучнів, поклали в 13 домовин, які несли на руках. Людські кістки виявили на території Єзупільської лікарні під час благоустрою у 2011 році. В 40-50-ті роки Yezupil називався «Жовтень». З 1945 по 47 на території сучасної лікарні був районний відділ НКВС. Людей до катівень звозили звідусіль. Про ті події в сільських родинах, якщо говорили, то пошепки. Місцевій жительці Анні Дейдей тоді було лише 8 років.
Пам'ятаю, що сестра сиділа, носила я їй їсти, і таке запам'ятала. Потім приходила, дивилася, як привозили вбитих попід.
А багато було тут вбитих?
Багато було, дуже навіть багато було. Ну, потім, як моя сестра сиділа, жінку як взяли, не нашу, а з других сіл взяли на допит, так і відти і не привезли. Так вона і пропала.
Репресивна машина
Ну, моя сестра вернулася додому, і вже було життя не дуже легке.
НКВДистів робила свою чорну справу.
Побита, катована.
Побита була, нелегке було, але дякувати Богу за все, так Бог дав, що вийшла ще і жила.
Ми сьогодні бачимо тих 13 домовин,
Ну і таке, що дуже було багато, тут дуже багато побитих.
які лежать сьогодні ті.
Розкидали куди хотіли.
Богослужіння за участі священників різних конфесій провів митрополит Івано-Франківської УГКЦ Володимир Війтишин. Разом з мешканцями Єзуполя участь у заходах взяли керівники Івано-Франківська та Тисменицького району громадських організацій. Стражденний Yezupil уже переживав подібне у 1990 році.
Люди давно говорили про те, що там дуже багато закатованих, багато замордованих, похованих.
Минають роки, вже століття, а ми все перепоховуємо, а ми все шукаємо отой злочин.
На сьогоднішній день ще говорять про криницю, в якій дуже багато є похоронено людей. Но на даний час ми її знайти ще не можемо. І я знаю, що до цього ще прикладуться і мої єзупільчани, і товариство «Меморіал».
І,
Є свідчення того, що багато жертв є ще і під гаражами, і навіть зупинилися під час розкопок на дорозі, бо по всьому видно, що тіла є ще під дорогою.
на жаль, ми знаходимо оці злочини комуністичної влади. Сьогодні знову ми тут, на тім цвинтарі, перепоховуємо наших героїв.
До слова хочу сказати, що в 90-му році ми вже перепоховали 49 останків жертв комуністичного терору, які були знайдені в другому місці.
Тяжко, звичайно, говорити сьогодні, бо
Оскільки, самі розумієте, держава комуністична замітала свої сліди, оскільки там була тюрма, То жертви треба шукати скрізь.
Розкопки провели члени Івано-Франківського обласного історико-просвітницького товариства «Меморіал». За висновком судово-медичної експертизи, у тих домовинах 54 дитячих скелетованих останків, 102 чоловічих, 43 жіночих, 26 стать не встановлена. Висновок науковців – геноцид.
Ці розкопки мають ще те значення, що вони свідчать саме про акти геноциду, коли просто, ну, як вам сказати, цілим гамузом з околиці Єзуполя, зі сіл зганяли чуть не цілими сім'ями, кого лише не зуміли там знайти, отак для фільтрації свого роду. А раптом ви є члени родини якогось підпільника, чи ще в чомусь би вас можна було звинувачувати.
Коли тривали розкопки, місцеві жителі приходили, цікавилися, шукали сліди своїх зниклих родичів. 11-річний Дмитрик теж бував не раз на розкопках.
Я як йшов зі школи, ми все туди з однокласниками йшли і дивилися на ті черепи. Це, що НКВДсники зробили з людьми, дітьми, чоловіками, жінками, це не добре, що вони зробили. Діти нічому не винні, і чоловіки, і жінки.
За словами члена правління товариства «Меморіал» Богдана Боровича, дуже складно проводити розкопки. Немає фінансування, важко отримати дозволи, добитися розслідування кримінальних злочинів проти людяності. В самому Єзуполі розкопки ще не завершені, а таких місць на Прикарпатті багато.
Тут треба знести гаражі, які вже, між іншим, в плачевному стані. А, до речі, радянська система так і робила. Вона де поховала, накривала зверху будівлями всякими, приміщеннями і так далі. І тому це дуже непроста справа. Це треба багато витрат і матеріалів. До речі, ми вже придбали пошуковий прилад, і нам вже легше. Але доводжу до вашого відома, що в Делятині 18 600 людей поховано, розстріляних в 1954 році. Це бувших в'язнів, яким обіцяли волю за добре будівництво ракетних баз. Коли вони збудували, їх всіх розстріляли.
Сіючи страх, авторитарний режим хотів зламати українців, забрати волю. Віддаючи належну шану загиблим, замордованим, нація очищується, стає сильнішою.